Ось відро з гайками перегородило в'їзд-під'їзд. Я на інвалідному візку з роботи прийшла. І тут відпочиваю під під'їздом, додому не можу потрапити, бо якийсь геній парковки витяг свою жопу там, де їхав. Незалежності шість Б.
Нові евакуатори, вони з Європи. Час з моменту виявлення інспектором та фіксування в режимі фото-відеофіксації та складання акту тимчасового огляду та затримання транспортного засобу разом з завантаженням автомобіля складає дві хвилини. Це вирішує дуже багато питань. Тобто, якщо в центрі вулиця на дві смуги для руху транспорту, одна смуга запаркована, тобто евакуатор зупиняється в другій смузі. Евакуатор-маніпулятор, у нього до п'яти хвилин загрузка. З новим евакуатором це скорочено на дві хвилини, це до двох хвилин. Тобто ми е, суттєво не перешкоджаємо і не завдаємо дискомфорту другим учасникам дорожнього руху. І люди, які заблоковані в даний момент ззаді евакуатора, максимум чекають півтори-дві хвилини до повної погрузки, евакуатор від'їжджає, чим звільняє смугу.